Колеги, партнери, компанія «Інверан» та її технічний спеціаліст Глотова Олена висловлюють вам свою повагу. А чи чули ви коли-небудь про таку рослину, як ашваганда? Це взагалі така тропічна рослина, Withania somnifera або так званий індійський женьшень. Так, це родина пасльонових і рослина, особливо порошок з її коріння або, відповідно, екстракт, який, до речі, в нас вже складський. Протягом століть ось саме цей порошок його використовували у традиційній індійській медицині. А взагалі основними фітохімічними компонентами ашваганди є так звані вітаноліди. Це така група тритерпенових лактонів. Взагалі налічують сорок ось цих вітанолідів та дванадцять були виділені саме з цього виду рослин. Оскільки ось ці сполуки, вітаноліди, вони структурно схожі на гінзенозиди, це ті сполуки, що видобувають з женьшеню, то іноді ашваганду і називають навіть індійським женьшенем. Але це різні рослини і різні сполуки, тобто не плутати. Отже, саме ось ці вітаноліди, вони мають широкий спектр фармакологічних властивостей, включаючи і антиоксидантні, і протизапальні, і імуностимулюючі, антистресові та навіть антиканцерогенні ефекти виявляють. Ось ці вітаноліди, вони складаються з лактонового кільця, це ми вже зазначали, і е, приєднано до стероїдного ядра, ось це лактонове кільце. Саме така структура, і вона відповідає за їх біологічну активність. Е, які бувають вітаноліди? Найбільш досліджені це вітанолід А та вітанолід Д, і саме вони виявляють потужні антиоксидантні та протизапальні властивості. Ще також досить вивчений вітаферин А, це ще такий важливий вітанолід, який теж виявляє наявність навіть противопухлинні властивості, є дослідження щодо виявлення саме вітаферина А. Взагалі вітаноліди, вони здатні нейтралізувати вільні радикали, захищати клітини від окислювального стресу, тобто типові такі антиоксиданти, і пригнічують вироблення запальних медіаторів, таких як цитокіни. І це допомагає, відповідно, зменшити запалення, тобто будуть і протизапальні властивості.
Ашваганда взагалі традиційно використовується як адаптоген, і вітаноліди відіграють ключову роль у зниженні рівня стресу та покращення адаптації взагалі організму до негативних факторів, тобто седативні властивості теж є. Латиною це ж звучить навіть як сомніфера. Клінічні дослідження є, і вони показують, що додавання різних видів екстрактів ашваганди зменшує занепокоєння, зменшує стрес, а також навіть покращує сон та його глибину. Також вітаноліди, вони стимулюють активність імунної системи і підвищують опірність організму загалом до інфекцій осінньо-зимовий період актуально. Отже, ашваганда використовується в аюрведичній медицині, як вже згадувалось, протягом тисяч років як адаптоген і підвищує стійкість організму до стресу, підтримує взагалі загальний тонус. Статистика по цій рослині взагалі налічує сторіччя. Останніми роками популярність зросла завдяки науковим дослідженням, які також підтверджують позитивний вплив на зниження стресу, на покращення когнітивних функцій та взагалі на підвищення витривалості організму. Проте сучасний світ, сучасні адаптації, ашваганда, вона змінює активність препаратів від діабету, від гіпотиреозу та гіпертонії, імунодепресантів і протисудомних препаратів та деяких інших ліків, тобто з обережністю є деякі протипоказання. Також рослину не можна використовувати під час вагітності та годування груддю. Це ми все про всередину говорили, тобто у якості БАД. Що стосується доз, від трьохсот до шестисот міліграмів на добу можна розділити на декілька прийомів. А чи можна у косметику, тобто трансдермальну? Відповідь так, звісно, можна. Якщо заглянути в косметичний довідник Косінг і використати КАС номер для екстракту ашваганди, КАС номер дев'яносто тисяч сто сорок сім дефіс сорок три дефіс шість, перевіряємо у Косінгу, так, дозволено в косметичній індустрії також використовувати. І так, вітаноліди, які містить екстракт ашваганди, це малі молекули, тобто до п'ятисот дальтон, і вони будуть проникати трансдермально. Щодо оптимального формування формули, до пе аш. До пе аш екстракт нечутливий, Сам екстракт pH має до нейтрального або слабокислий, тобто межі п'ять сім, і це дозволяє безпечно вводити його в більшість косметичних форм проникнення через роговий шар. Ось ці малі молекули вітаноліди, вони проникають через верхній роговий шар стратум корнеум і використовують своє розчинення в ліпідах шкіри. Вони розчиняються в ліпідному матриксі між клітинами рогового шару, і це полегшує, звісно, їх проникнення. Щодо переносу через міжклітинні шляхи, то можуть пройти через міжклітинні простори, тобто між кератиноцитами, зокрема у вигляді розчинених у ліпідах молекул. В деяких випадках для підвищення проникності використовуються ад'юванти, тобто речовини, які допомагають активному транспорту молекул через шкіру. Оскільки молі, оці наші вітаноїди розчинені в органічних розчинниках, мають певну ліпофільність, вони мають тенденцію до ефективного проникнення саме через шкірний бар'єр, особливо коли застосовується формулювання з підвищеною проникаючою здатністю. Хоча у косінгу екстракт ашваганди, він заявлений лише однією властивістю, це в нас skin conditioning, і саме цю властивість дозволено декларувати на етикетці. Проте пам'ятаємо, що використовувати у косметиці дозволено, обмежень немає, а от додаткових функцій екстракт ашваганди виявляє дуже багато. Ашваганда є потужним антиоксидантом і адаптогеном, тому використовується в косметичних продуктах і в догляді за шкірою, і для волосся. Вона допомагає боротися і з ознаками старіння, і захищає шкіру від впливу вільних радикалів, покращує еластичність шкірі і зменшує загалом запалення, але заявляти лише можна ефект кондиціонування шкіри, пам'ятаємо. Ашваганда багато потенційних переваг має, як антиоксидантні, протизапальні, але конкретні заяви про ефекти можуть бути обмежені, щоб уникнути непідтверджених претензій. Також використовується в продуктах для волосся. Це про зміцнення та навіть запобігання випадінню. До речі, Ефектна штука, але теж без декларації цього факту на етикетці у якості маркетингової перемаги. Але для волосся відсотків п'ять потрібно покласти, багатенько так. При трансдермальному використанні екстракту ашваганди основні механізми дії, якщо там говорити проти випадіння, це перше покращення мікроциркуляції. Ашваганда може сприяти розширенню судин і таким чином покращується кровообіг і забезпечує краще постачання поживних речовин, кисню саме до волосяних фолікулів і стимулює таким чином ріст. Антиоксиданти в ашваганді захищають шкіру голови від оксидативного стресу. Окислювальний стрес, звісно, він шкодить волосяним фолікулам, і це теж може призводити до випадіння. І протизапальні властивості при нанесенні на шкіру голови екстракт ашваганди допомагає зменшити і запалення, і подразнення, отже, покращує здоров'я волосяної цибулини і запобігає таким чином випадіння. І, звісно, покращення еластичності шкіри. Це єдина властивість, дозволена до офіційного косметичного декларування. Бо як будете декларувати інше, то це вже буде, відповідно, виріб медичного призначення. Отже, ашваганда, вона може сприяти і забезпеченню і еластичності шкіри голови, і також таким чином вона буде полегшувати нормальний ріст волосся. Для ефективного трансдермального застосування екстракту ашваганди в косметичних засобах важливо, щоб екстракт був належним чином інтегрований, добавлений в формулу, і сама формула загалом повинна забезпечувати проникнення активних інгредієнтів через шкірний бар'єр. Які це можуть бути форми продукту? Ті, які містять а, а, жирові компоненти, і креми, і сироватки, а, маски обличчя, волосся, кондиціонери, тобто олійновмісні продукти всі. Щодо рекомендованого відсотка, це може бути від одного до п'яти відсотків, залежить від типу продукту. Для сироваток і кремів використовується трохи менша концентрація, два-три достатньо. Якщо говоримо про шкіру голови, то там п'ять відсотків буде оптимальним. В косметиці ашваганда добре поєднується з іншими адаптогенами, наприклад, зустрічаємо з радіолою поєднання, з антиоксидантами такими типовими, тобто це вітамін, вітамін Е, за зволожуючими компоненти, це і гіалуронова кислота, і алоє вера, з пептидами є поєднання, і це взагалі підсилює таку антиоксидантну дію і зволожуючі, відновлюючі властивості. Де знаходимо? Наприклад, у Проктора, у бренді Olay, одна із серій антивікових кремів Olay, вона включає екстракт ашваганди як компонент для підвищення еластичності шкіри та зменшення, як наслідок, видимих ознак старіння. У продуктах Body Shop ми також знайшли тут про зменшення запалення, тобто мультинаціонали вже взяли собі на озброєння екстракт ашваганди, потужний компонент. А для вас ми пропонуємо своє свіже складське надходження. Так, артикул нуль тридцять двісті сімнадцять, це внутрішній інверановський артикул. Ашваганда у сухому вигляді, це сухий екстракт, аж десять відсотків вітанолідів. Замовляйте, у нас доступні безкоштовні зразки, зразки на тестування, на розробку нової адаптогенної лінійки, такої необхідної у сучасному і високостресовому, на жаль, світі. А з вами була компанія «Інверан» і говорили ми сьогодні про екстракт ашваганди. Дякую за увагу!